Приємного перегляду. Всім привіт! З вами я, Велика Британія. Сьогодні ми будемо знімати відео. Я поп'ю чай краще. Саме краще це чай. Тільки мені треба за ним сходити. Так, тим часом, поки я беру чай, то зараз я. О, а от я вже взяв його. Тільки зараз покладу. О, чайочок. Буду пити. Так, мені треба теж якась чашечка. Чашечка якась. О, пиво. Клей, чи не спробувати тобі щось нове? Пиво? Ну добре, але чай це краще. Ще пиво це лайно, але попробую. Е.
Вкусно. Вкусно.
Велика Британія, з тобою все добре? Ха. Ні, чай це лайно. Мені е, пиво. Е. Капець. Е. Добре, дякую за перегляд. До побачення. Ой, треба щось вирішувати. До побачення. Любі телеглядачі.